Завітавши до будь-якого міста, одразу відчуваєш його шарм, енергетику та неповторність. Мій візит у Кам'янець-Подільський був наповнений і тим, і тим. Старе місто дихало історією, фортеця випромінювала силу і міць. А місцеві жителі, видно одразу, звикли до щоденних зйомок фільмів, а журналісти – це взагалі для них свої люди.
Наконец-то э, сделана многолетняя работа, подытожена многолетняя работа, э, в которой поддерживала и Ассоциация туристических операторов, Института туризма профсоюзов во главе с Поповичем Сергеем Ивановичем и туристическим оператором. На суд общественности были вынесены четырнадцать рекомендуемых маршрутов, касаемых как памятников истории и культуры, так и э, замков и тех мест интересных, которые есть в Украине.
Але зупинятися у такому місті на день, на два порівняно із тим, що зовсім не побуваєш у історичному містечку. Таку кількість храмів, пам'яток архітектури потрібно побачити на власні очі, доторкнутися долонями і відчути ледь помітне коливання між минулим і сьогоденням. Заінтригувавшись, я чітко вирішила, що обов'язково повернусь сюди ще раз.